Вітаю, в мене подарунок. Олександр подарував мені сьогодні на Новий рік таку гарну річ, як от оця гар- гарна горілочка. Не, не горілочка, горілка, блін. <laughs> Пальник, пальник, а то горілка, горілка, то ще подумають не так.
Пальник.
Справа в тому, що ми постійно їздимо е, у мандрівки, в походи і використовуємо такі балони.
Походу.
І, звичайно, в мене також було багато, багато горілок.
Не рекламуй, не рекламуйте такі, не рекламуйте такі балони.
Блядь, горілок, пальників. А це ось Олександр придбав, подарував, і ви знаєте, він дуже чудовий. От перше,
Так Александра снимай,
Ну,
так,
а не...
будем, будем, будем обкатывать, в общем.
так, обов'язково обкатаємо. Перше враження.
Его снимай, Александр, вот.
Дивіться. Дивіться. Опа! Опа! І так, і сяк, тобто немає ніяких, це нормально, коли пальник горить во всі сторони і не плюється.
Змін, змін.
Бо деякі плюються. Це дуже якісний на даний момент, але час покаже.
Сейчас
Щоб у нас ще соляночок
Час покаже.
покажу, да.
багато було.
Сейчас покажу, да. Да.
І саме цікаве, що в перші хвилини отут він ще не, не гарячий, тобто можна використовувати, можна лапати.
Бограчу.
Правда, цікаво, як так, якщо вона попрацює десь там півгодинки, а у нас таке буває, чи витримає, чи не витримає. Ну, це ми перевіримо, але не сьогодні. А сьогодні дякую за подарунок. Це дуже файна річ.
Не спаліть друг друга.
Нам в наші мандри, походи дуже-дуже потрібно.
<laughs>
І вам дуже приємно.
А, а як приємно, то вже інша річ.
Выключай.
Продовження. Як пам'ятаєте, подарунок. А тепер хотів би трохи розповісти, які у мене були горілки. Перша у мене була оця Сігма. Вона пропрацювала, ну, мабуть, їй вже років сім. Трохи вже пошкоджений корпус і практично не працює п'єзоелемент. Трохи проскакує, але вже сама вона запалює погано. Друга була, придбав інтер, INTERTOOL, вона фактично в самому гарному стані, але я найменше всього використовував. Третя — це сила. Цьому після цієї одразу цю придбав. Ну, це копія цієї, але вона менш якісна, ніж ця. І я зараз це вам покажу. Ну і четверте — це подарунок. Тепер е, почну з цієї, щоб ви розуміли, в чому тут є проблема. От якщо я отак, о, бачите? Оце вона так горить. Е, по інструкції тут написано, їй потрібно е, дві хвилини розігрітися. Ну, ми її поставимо, залишимо от на дві хвилини. Зараз десь так порахуємо.
Так. Беремо цю. Бачите, ой, відкрите. Підпалити її майже неможливо. Ну, о, у цієї такої проблеми немає. Бачите, вона геть не плюється. О, ну трохи плюнула, ну але ж ненадовго. Ну, фактично, вона нормально працює. Ту. І скільки ще буде горіть? Без газу. Так, ця. О, бачите, вона взагалі десь загорається, не зрозуміло де. І вже теж п'єзоелемент погано працює. Але ж бачите, також. О, ну, треба пригрітися, зараз трохи холодно. Ну, все ж таки не плюється. Ну, тухне. І це вона, їй ще й року немає, а вона вже працює не дуже. І Сашин подарунок. О! Тоже трохи плюнуло. А ну, що це воно за... Стоп. А якщо отак відкрутити? М, Бачите, на дворі такого не було. Странно, може це з газом така біда? Ну, так горить нормально.
Тут ще треба розібратися з цим кільцем. Ну, фактично горить нормально. Якщо давати більше газу, то, звичайно, змінюється. Ну, ми зараз зробимо ще один експеримент. Бачите, скільки залишається газу. <laughs> Навіть коли балон вже відключений. Так, ну що, ой. Дві хвилини, я думаю, минуло. І ми що, випалилися? Цікаво. Цікаво, може, я зря набирав. Ану. Перевіримо на цьому балоні. Можливо, це газ різний. Ага. А дійсно, як бачите, цей газ краще, а цей не дуже. Саме цікаве, цей куб придбаний в Аврорі. Це я не пам'ятаю де. Але він працює краще. Добре. Але так в підвалі не робіть. З балоном, з газом і з пальниками. Бо можна щось пошкодити. Я, здається, нічого не пошкодив. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.